Шановні друзі, вітаю, з вами Віктор Галасюк. Уряд планує наступного тижня запровадити мораторій на перевірки бізнесу. Представники бізнесу підтримують цю ініціативу, але є нюанси. Розповім вам в цьому відео, а ви, будь ласка, підпишіться на мій канал і прокоментуйте, що ви думаєте, що краще зробити в цій ситуації. Юлія Свириденко, прем'єр-міністр нової України, оголосила в своєму Фейсбуці, що перше, що планується зробити наступного тижню серед кількох ключових пріоритетів, це мораторій на перевірки бізнесу. Вона сказала, що уряд разом з силовими структурами і за координацією з РНБО готує рішення, яке дасть бізнесу більше свободи. Планується річний мораторій на перевірки. Це питання вже обговорено з президентом, сказала вона, і його доручення чітке – дати більше свободи внутрішнім економічним силам. Це означає також продовження детінізації економіки, забезпечення рівних умов, які вигідні білому бізнесу. Свириденко каже, також ми розпочали аудит кримінальних справ проти бізнесу, пріоритет – закрити безпідставні провадження, які блокують підприємницьку діяльність. Нові справи санкціонуватимуть лише генпрокурор або керівники обласного та районного рівня. До речі, це гарна ідея підвищити рівень посад, з яких прокурори можуть робити такі санкції, тому що, безумовно, скажімо, той же генеральний прокурор чи хтось з вищого керівництва прокуратури не буде брати на себе відповідальність за якісь явно штучні справи, як це дуже відбувається на низовому рівні. Свириденко додає, що паралельно будуть обмежені перевірки податкової та митниці. Також, каже вона, ми посилимо контроль за законністю слідчих дій. Перевірки будуть лише в секторах з високим ризиком, а добросовісні підприємства отримують захист. Ми готові ініціювати зміни до законів для кращого захисту бізнесу, реформування нагляду і справедливого використання конфіскованих активів РФ. Побачив я серед реакцій пост Олега Гороховського Монобанк, який написав наступне. Річний мораторій на перевірки бізнесу, який обіцяє Свириденко, точно зарахуємо як досягнення. У бік бізнесу в країні, що воює, не можна навіть дихати, не те, що заважати їм працювати. Тільки бізнес створює робочі місця, сплачує податки, забезпечує розвиток держави, каже Гороховський. Це аксіома, сперечатись з нею марно. Немає жодного прикладу успішної економіки, де підприємці під презумпцією вини. Підприємців чіпати не можна і крапка, каже Гороховський. Не буду з ним сперечатись щодо того, що тільки бізнес створює робочі місця, сплачує податки і забезпечує розвиток держави. Хоча Як на мене, це жодним чином не аксіома, тому що, безумовно, розвиток держави забезпечують і науковці, і вчителі, і військові значною мірою. Та? Ну, і це не приватний бізнес, це не підприємці. Та? Так само, як громадські організації надзвичайно важливі, вони теж створюють робочі місця, вони теж сплачують податки, причому це не обов'язково тільки бізнес приватного сектору економіки. Да? Тобто дуже, насправді, багато є дуже важливих і професій, і видів діяльності, які пов'язані з створенням робочих місць і сплатою податків, відповідно, але не применшуючи роль підприємців, тому що насправді їх роль є ключовою, тому що це ті люди, які на свій страх і ризик приймають рішення, вкладають значною мірою свої ресурси, причому і гроші, і життєву енергію, взагалі найцінніший ресурс своє життя в те, що вони роблять, для того, щоб вирішувати проблеми своїх клієнтів, отримувати за це гроші. Тому, ну, я думаю, цю дискусію можна винести в окремо відео. Щодо суті, бізнес висловлює підтримку цій ініціативі про річний мораторій на перевірки. Ну, я теж тут згоден, що в цій ситуації, яка існує зараз, мабуть, що тактично це рішення, воно правильне, та його треба ухвалювати. І, ну, скажімо, це такі ургентні заходи, які в поточній ситуації, мабуть, що є виправданими. Але з іншого боку, у мене виникає низка питань. Я хочу з вами поділитися, ви, будь ласка, прокоментуйте. Можливо, ці питання є, знаєте, надуманими, можливо, я ускладнюю, а може ні, може ви побачите в них якесь раціо і навіть механізми вирішення. Ну, по-перше, у мене одразу виникають питання, а які саме перевірки бізнесу будуть обмежені? Та? Тобто ті, які проводяться конкретно щодо юридичних осіб, да, щодо ФОПів, а як тоді бути, наприклад, з перевірками щодо засновників бізнесу, фізичних осіб, да? Чи вони будуть підпадати під цей мораторій, чи ні? Ну, тому що ми з вами розуміємо, що придовбатись, вибачте, можна до чого завгодно, і не обов'язково це робити до безпосередньо бізнесу. Да? Можна ж задати питання власнику бізнесу, директору бізнесу, да? Там як фізичній особі і так далі. Ну, щоб це, знаєте, не було як в тому анекдоті про двох юристів, які прийшли, значить, в ресторан, сіли там на літньому майданчику, дістали свої бутерброди і їдять їх. І підходить офіціант і каже: вибачте, у нас своїми бутербродами не можна. Ну, вони так стиснули плечима, помінялись бутербродами і продовжили їсти. Тому перше питання, та, які саме перевірки, та, якими саме органами перевірки, з яких саме питань? Ну, тобто, чи це буде стосуватися всього спектру перевіряючих, тобто, зрозуміло, податкова, зрозуміла митниця, да, але ми ж там йдемо далі, там БЕБ, ДБР, і так далі, і так далі. Пішли там СБУ, тобто там теж будуть обмеження на перевірки. Що буде, скажімо, там, не знаю, Держспоживслужба, да, якісь інші органи контролю, да, тобто які можуть там перевіряти, ну, наприклад, не бізнес, а якість продукції, яка може загрожувати життю людей. Ну, ресторан робить неякісну їжу, та, і труїть своїх відвідувачів. Це перевірка бізнесу чи не бізнесу, да, тобто, що стосується якості їжі, або хтось з підприємців може робити там, ну, безакцизне виробництво, наприклад, спиртного. Да? Ну, підприємець, він заробляє гроші, виробляє товар, у нього купують цей товар, але він займається незаконною діяльністю, да, яка, ну, просто може загрожувати життю людей, яка вбиває державу, тому що податки не йдуть до бюджету і так далі, і так далі. Або, наприклад, контрабанда там якогось китайського чи якогось ще імпорту. Да? Тобто може бути підприємницька діяльність, потім пов'язана з її продажем і так далі, але ми розуміємо, що це робить країну слабшою. Питання, це буде підпадати під обмеження перевірок чи ні? Що саме буде підпадати? Да? Тобто, які об'єкти перевірок, які питання перевірок, які органи, які здійснюють перевірки. Можливо, відповідь на це питання ми дізнаємося вже на цьому тижні, і я сподіваюся, що сформовані ці відповіді будуть в діалозі з провідними українськими об'єднаннями бізнесу, і, ну, що вони будуть, ну, скажімо, такими предметними і професійними, тому що це є дуже важливим. Ще на що я сподіваюся, що цей рік мораторію, ну, який очевидно, що буде запроваджений, він також буде використаний для того, щоб, скажімо так, суттєво поліпшити взагалі цю систему взаємодії влади і бізнесу, так, на системному такому рівні, інструментальному, на рівні інституцій, механізмів, тому що якщо це не зробити, то, як ви думаєте, не може бути такої ситуації, що, скажімо, ці перевіряючі, які не будуть мати мандату протягом цього року, вони просто будуть накопичувати якісь дані про порушення, да? Тобто для того, щоб сформувати папочки за рік, як тільки закінчиться мораторій, якщо він не буде продовжений, так, там з політичних міркувань, прийти в цей бізнес і пред'явити всі ці порушення і, так би мовити, там, ну, от, надолужити, скажімо так. Тобто, що це ж не є вирішенням самої суті проблеми, да? Тобто суть проблеми в тому, що вона ж не в наявності самих перевірок чи контролюючих органів, чи правил гри. Да? Правила гри, вони створюються для того, щоб захищати споживачів, да? Наприклад, від монопольних змов. Ну, тобто, що антимонопольний комітет тоді не зможе перевіряти і формують там монополії, хто хоче. Чи, ну, тобто, проблема ж не в тому, що є якісь правила гри, да, є якісь перевіряючі, є якісь механізми контролю. А проблема в тому, що частину з цих механізмів недоброчесні посадовці використовують для того, щоб чинити тиск на бізнес, так, для того, щоб домагатись його лояльності, для того, щоб отримувати якусь неправомірну вигоду, для того, щоб вести, скажімо, конкурентну боротьбу тіньову в інтересах опонентів цього бізнесу, так, для того, щоб займатися, там, не знаю, рейдерством, грабежем і мародерством, да, для того, щоб ще щось робити незаконне, деструктивне, і це стає можливим завдяки певній конфігурації системи, певним її вадам. Як зробити так, щоб за рік система контролю, да, система взаємодії між бізнесом і урядом, яка, ну, в будь-якому разі базується на певних механізмах, в тому числі контрольних, да, тобто це невід'ємна така іманентна складова, ну, взагалі економічної реальності. Так як зробити так, щоб не просто ставити її на паузу, і не просто казати, давайте ми знищимо всі правила гри або там всі перевірки, і тоді в цій анархії бізнес розквітне, та бізнес не розквітне. Да? Тобто тоді якраз в цьому беззаконні і безправності гри, ну, буде виживати тільки не самий добропорядний бізнес, да? Тобто і навпаки не буде захищений, скажімо, споживач, не буде захищений малий бізнес відносно більшого, не буде захищений легальний бізнес, білий бізнес відносно сірого або чорного, тіньового бізнесу і так далі. То як зробити, щоб ця система все-таки працювала і працювала так, як вона має виконувати свою функцію за законом, а не бути механізмом збагачення і максимізації влади якимось недобропорядними, скажімо, агентами, гравцями в цій системі. От системна задача, яку обов'язково треба паралельно вирішити, і мораторій річний – це сильний тактичний крок, але за ним має прийти і стратегічний крок щодо налагодження системи. Друзі, така моя думка. Як вважаєте ви? Будь ласка, поділіться в коментарях. З вами був Viktor Halasiuk. Дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.